Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас 2014 рік, останній рік виготовлення даного автомобіля в цьому кузові. Бензиновий двигун 1.8, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії. Дивіться стан кузова. Гарна комплектація у нас, передній, задній парктронік присутній. Стан гуми, дивіться, гума нова. Пороги, днище, все в повному порядку. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово. Передній парктронік. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль у нас іде семимісний. За потреби ці сидіння задні можна скласти, вийде великий місткий багажник. В комплекті маємо шторка, килимок, аптечка, знак аварійної зупинки, весь комплект з автомобілем присутній. Заднє скло у нас також оригінал. Заглянемо в салон автомобіля. По комплектації також присутні задні електросклопідйомники, карти чистенькі, ціленькі, пластик без пошкоджень. Тут по порогу також все чудово. Стан сидінь, сидіння без пропалів, задній ряд сидінь, килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька, охайна. Ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні електросклопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, штатна мультимедіа, клімат-контроль, навігація. Пробіг автомобіля 211 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилки відсутні. Мультимедіа працює, по кулісі все чудово. Перемикає гарно. З автомобілем два ключі, сервісні документи, механічний ручник присутній. Ручник працює, стан панелі, дивіться, карт, все чистеньке, ціленьке, в збереженому стані. Тут у нас по електриці склопідйомники працюють, електродзеркала працюють, по правій стороні електродзеркало працює, склопідйомник працює, задній склопідйомник також працює.
Стан салону, дивіться, все в оригіналі, нічого не шилось, не фарбувалося. Повністю оригінальний стан автомобіля. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Щупа не сапунить. Крила у нас оригінал, капот не крутився. Також з цієї сторони крило оригінал. Сервісні відмітки. Наступна заправка у нас кондиціонера 27 рік на 250 тисяч. Ось такого Opel маємо. Хто шукає гарний автомобіль з Європи, телефонуйте, знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.